Шановні колеги, вітаю вас із Всесвітнім днем свободи слова. Вітаю із штаб-квартири ООН на майданчику Генасамблеї. Сьогодні відзначають внесок мужніх журналістів у всьому світі в захист свободи слова, в захист права людей на отримання інформації. І саме на цьому майданчику я презентував роботу і спілки журналістів, роботи всіх мужніх українських закордонних журналістів, які висвітлюють цю несправедливу війну, яку розв'язала Росія. І на цьому майданчику якраз презентували і діяльність прифронтових і деокупованих місцевих газет. Шановні колеги, сьогодні ваше свято, ваша нагода. Я хочу подякувати кожному українському журналісту за те, що сьогодні ви в таких надзвичайних умовах продовжуєте виконувати важливу місію. Ми даємо ту інформацію, яка часто рятує життя, яка дуже важлива, і, відповідно, дуже важливо відзначати роботу журналістів. Журналісти важливі. З Днем захисту журналістів.